Ось так виглядають орхідеї в природі. Ось орхідеї, отак вони ростуть. Такі листочки. Тут вони ростуть в кокосі. Отакий природний вигляд мають орхідеї. Ось тут також починає, починає рости. Воно, бачите, як наводять чистоту. Поздував, поздував сухе листя. Також тут можете купити місцеві е, фрукти на таких стихійних торговельних е, точках. Це місцеві виносять прямо біля свого будинку те, що в них виросло, і продають. Е, зазвичай трошки краща якість, ніж в магазинах, і трошки дешевше, ніж в магазинах. Тому шукайте такі місця з місцевими. От. У них вибір буде невеликий, але якщо вам потрібна папая та ж сама, або банани, то тут ви зможете вибрати найкращі, найкращі фрукти. Ось так можете йти по пляжу і знайти отакого морського їжачка. Ось він. Дивіться, ось також кладовище. Але старе, старе, старе. Прямо біля пляжу. Не знаю, як там підземні води і все таке. Але я думаю, воно дуже старе, це, цей цвинтар, тому все тут нормально вже. А якщо ви обійдете вертолітний майданчик, пройдете метрів двісті, от, тут є чудовий пляж, можна з дітьми. І поруч отака галявина. І тут, кажуть, десь є черепахи. І магазин, звісно. Зараз ми підемо подивимось на черепах, покажу вам. І побачимо, що там в магазині. А оце будиночок, я так розумію, рабовласника. Отакий будиночок рабовласника. Я думаю, дах залишився ще з тих часів. Такий будиночок, там басейн був. Фонтан, мабуть. Ага, там хлопчик, який пісяє. Вон, бачите, який, яка кукурузина качан у хлопчика. Отакий хлопчик. З іншого боку також його брат. І рабовласник дивився на ось таку красу.
Я гадаю, оцей міні-басейн належав до маєтку рабовласника. Поруч з цим маєтком знаходяться черепахи. Тут буквально он метрів тридцять від пляжу, від води, від океану. Дуже здоровий вольєр. Отут такий камінь дуже здоровий. Можна сказати, гора скала. Такі черепахи їдять. А ось дитячий садок для черепах. Ось такі вони, ось такі вони маленькі. А тут ще менший дитячий садочок. Вон, бачите, одна під рослинами і друга там черепашка. Взагалі маленька, на долоню, мабуть, на долоню. А тут вже е, група, які тут трошки більші вже, трошки старші черепахи.
Пойду в магазин.
А потім вони виростають до таких он розмірів. До таких розмірів. Дивіться, он групка черепах дорослих, там групка поменше, там в калюжі сидять, тут дві дуже-дуже-дуже здорові. Тут дуже здоровий вольєр і їх дуже багато. Отже, обходите вхід в цей парк повз вертолітний майданчик і потрапляєте в парк цей безкоштовно. Лайфхак. Чому я наголошую? Тому що ну, тут реально нема за що брати гроші. Цей парк має бути відкритий, тут нема нічого такого. Черепахи є на кожному острові, це ну, не рідкість. Далі пальми, ось за моїм обличчям. Пальми також є кругом і всюди. Щоб сказати, що якось тут е- якісь лавочки стоять, якесь ще щось зроблено як парк. Ні. За що беруть гроші, невідомо. Тому я кажу вам такий лайфхак. Заходьте і насолоджуйтесь територією острова Ла-діг. Ось тут всюди валяються кокоси. Хочете беріть, хочете не беріть. Ось камінь з черепахами, а поруч ванільна плантація.
Оце ось ваніль. Ото ваніль. Отак росте ваніль. Отакий кокос. Ой, гарний. Валяється нічий. Отакий нічий кокос. Не треба навіть залазити на пальму. Дивіться, які здорові кокоси. Кокоси також можете не купувати, ось вони лежать. Беріть, чистіть, їжте, пийте. Між черепахами, океаном і поруч, поруч з будинком рабовласника є отакий кіоск. Магазинчиком його назвати важко. Є такий кіоск. Тут є цукерки,
Вот эта штука.
тут є якісь отакі ковбаски.
Смотри, там штука.
Тут є ось таке морозиво, бачите? Не в пачках, а в таких боксиках. Можна платити картою. Також є чіпси, коли, спрайти і поїсти ковбаски. Отже, сто п'ятдесят рупій – це десять євро. десять євро, ото два таких, дві пачки морозива. Тобто по п'ять євро одна. Але на самісінькому пляжі ось також якесь приміщення з тих рабовласницьких часів. Лангар Пірог. Не знаю, що тут було. Напишіть в коментарях, хто знає, для чого воно було побудоване. Краб там живе, да?
Да.
Живе там краб.
Нету.
Нема краба? А де він?
Хм.
Там. Якщо хочете, щоб діти посиділи хвилинку, купіть їм морозиво, і вони на пальмі отак будуть сидіти тихенько, без проблем, претензій. Ха-ха-ха. Смачно?
Мама.
О. До речі, морозиво ванільне. Я так гадаю, це з того ванілю я вам показував. А може й ні. Не знаю.